Ялинка з України вже поїхала до Папи Римського. Її відправили сьогодні спеціальним автопоїздом, що приїхав за нею з Італії аж Рахівський район, село Великий Бичків. Різдвяне деревце стоятиме на найбільш почесному місці Ватикану – площі Святого Петра. Запаковувати 30-метрову ялинку для Папи Римського допомагав наш Віталій Глагола.
Знайшли її на галявині на висоті 920 метрів над рівнем моря. Лісники обирали з-поміж 40 претенденток. Вона – це ялинка для Папи Римського. Берегли її, як зіницю ока. Щоб доправити дерево з гір до потяга, спочатку провели пробну операцію. Зрубали і підняли у небо гелікоптером ялинку дублера.
Наверху кожну гілочку акуратно упакували, зафіксували, і потім, коли її переносив гелікоптер, жодна гілка не була пошкоджена. Ви бачили, в якому виді вона, навіть шишки були на місці. На даний момент тут працювало 15 рятувальників.
Після доставки дерева на рівнину почали готуватися до відправки. Вантаж негабаритний, тому для перевезення замовили автопоїзд з Італії. Це дорого.
Загальна сума, можу сказати, коливається до 100 тисяч євро. Це всі заходи. Були залучені конструктори, тому що сьогодні в книжці не можна прочитати, як правильно це зробити.
Щодо відправки консультувалися із словацькими лісниками, які вже дарували ялинку папі Римському. Ті запевняють, вона для Ватикану ідеальна.
Виросла на місці не в лісі, тому вона має однакову крону з усіх сторін. І вона має висоту порядка десь 29 метрів. 29 метрів. Вік неї 61 рік. І красота в тому, що її гіляки, всі ви бачили, вони піднімаються до сонця, до верху.
Черга, аби подарувати папському престолу різдвяну ялинку – це роки очікування. Відправити одне деревце до Ватикану – честь кожній країні. Торік дерево було з Італії.
Для цього існує порядок певний, так, черга певна. За 10 принаймні років потрібно оформити за відповідним регламентом заяву до Ватикану. Що наша можливість і черга принаймні за 20 років прийде після цього.
П'ятитонне дерево мусить простояти на головній площі Ватикану аж 3 місяці, тому його ретельно запаковували. Процесом командує італійський водій.
Ho portato altre volte piante.
Я вже не вперше везу ялинку до Ватикану, тому досвід є і не дуже хвилююся.
Un'altra volta già al Vaticano, un'altra pianta, e dopo abbiamo portato un'altra pianta, sempre così.
В Італії мене чекатимуть карабінери, які супроводжуватимуть аж до Ватикану. Має бути хороший рейс.
Останні штрихи і є, запакували. Ялинка для папи вже готова до відправлення. Аби потрапити до Ватикану, їй доведеться проїхати через Україну, Угорщину, Австрію та Італію. В пункті призначення вона буде через 5 днів. Ялинку для папи Римського відправляли Віталій Глагола, Бейла Балла, Новий канал.